Це хризантема мікс. Дуже яскраві квіточки, дуже красиві хризантеми, як відлуння осені. І такий аромат хризантем іде від цих квітів. Такі барвисті, гарні хризантеми заховалися. Такі рослини цікаві. Це троянда маленька, дуже маленькі такі бутончики, розквітає троянда. І хризантеми. Дуже гарні, білі. А це гарденії. І отакі яскраві квіточки. А ось цікава ялиночка Silver Crust. Верніше, це сосна. Ялівець. Це як подарунок на Новий рік, таку ялиночку можна ще прикраси якісь невеличкі прикрашати і подарувати, або вдома поставити живу рослинку. Купресус такого гарного кольору. Різні розміри, є більші горщики, вищі рослинки і ялиночки гарні, такі оформлені у горщиках. Це фалінопсис міні. Пахне, є аромат від квітів. Тут такі сортові мінюшечки є, дуже пахучі. Такі жовті маленькі орхідеї і більші, великі. Це цимбідіум квітне взимку гарно. Це ж орхідея, такий великий-великий кущ. І яскравіше, темнішого такого кольору цимбідіум.
І отакі красиві орхідеї у формі таких каскадів. Оформлені красиво, як подарункові такі. Бачите, тут багато квітоносів, такі вони. Ще бегонії квітнуть. Яскраві теж гарні квіти. Це дендробіум. І фалінопсис. Отакий цікавий. З крапочками. Ніжний, рожевий такий. Ось які смужечки. Араукарія скинуто ціну, це така схожа рослинка на ялинку. Щось мені йде, як наче дуже, дуже великі розміри є. Араукарія називається такі, може, як ялинка виглядає, в неї гілочки такі, листя. Такі оформлені сукуленти, красиві кольори. Подивіться, який листочок має колір фіолетовий. І монстера, монстерного виду, сукулент. Теж такий гарний він, світлий. Ще оцінені є такі цитруси, це досить цікавий цитрус. Так, і квітне. Ну, це такий цитрус цікавої форми. От. Дерево. Це цитрус колоновидний.
Колонадея, цитруси оцінені. Багато таких рослинок можна. А також можна знайти ялинки. Ось такі красиві ялинки. Дуже гарно пахне. Це сосна. Такі двохметрові сосни. І ялиночка. На підставочці. А це жива ялинка в горщичку. Європейська ялинка. Така гарна, формована, така пишна в горщичку. Ну, це ялинка блакитна. Теж, ну, вона дуже пишна, така формована в горщику. Жива ялинка. І маленька ялиночка. Це блакитна ялинка. Ну, теж в горщику. А от яка пишна, сформована гілочка до гілочки. Це така ялиночка. Колоновидна ялинка. А ось який гарний горщичок сформований, теж цікавий. Ну, це взагалі велика гілка до гілочки ялинка, колюча ялинка. Супер сформована така, не дуже велика.